Суперматч у двадцять першому турі чемпіонату України. Зоря, яка навесні у трьох матчах набрала сім очок, і Динамо, яке надзвичайно вмотивоване після дуже прикрої гри проти Вереса, де на останніх хвилинах поєдинку вони втратили перемогу. Дивіться найцікавіші миттєвості цього поєдинку у наших оглядах і не забувайте про акції від наших партнерів компанії Favbet. Отримайте до десяти тисяч гривень на перший депозит за посиланням в закріпленому коментарі. Будьте всередині гри.
дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, і ви бачите, який снігопад стався в цей день у Києві. І саме в цей день «Динамо» грало проти Луганської «Зорі». «Зорі», яка вийшла на цей матч без своїх всіх українських лідерів, українських гравців, які, схоже, що через певний конфлікт з керівництвом все ж таки відмовилися грати у цьому матчі. І чотири гравці Ю дев'ятнадцять вийшли на цей матч: Капустян, Токар, Долбнєв і Писаренко, і легіонери, і ще голкіпер Сапутін. Склад «Динамо» тут все набагато простіше. Тут фланги поміняв Шовковський, випустив Тимчика і Вівчаренка. А, в принципі, цей склад набагато легше було спрогнозувати. І за такої кадрової ситуації, звичайно, що перевага «Динамо» мала бути дуже-дуже великою. Але, але за такої погоди, за таких умов, ця перевага майже нівелювалася. От удар Бражка, бити треба було багато динамівцям у цій зустрічі. І от удар Бражка з дальньої дистанції, з яким спокійно впорався Сапутін. Зоря стала в лінію з трьох центральних захисників. Флангові гравці теж, по суті, були оборонцями. Пробитися до воріт Зорі було надзвичайно важко. І ще важче пробитися за постійного снігопаду на такому полі, яке вкрите снігом, і навіть розчищати його особливо сенсу не було. Попереду у Зорі намагався чіплятися Алію Ндур, і за будь-якої можливості цей сенегальський нападник бив по воротах «Динамо», як у цьому епізоді. Але Бущан, звичайно, що гав не ловив, були побоювання, що дуже холодно буде Бущану у цьому поєдинку, але все ж таки Зоря подекуди била по воротах «Динамо», і певна робота у Бущана була, як і в цьому епізоді. От знову атака «Динамо», атака правим флангом. Навіс із правого флангу намагається Джордан у шпагаті м'яч відбити, і Назар Волошин дуже небезпечно і гостро прострілював у центр штрафного майданчика, навіть вже у воротарський, але перед тим він забіг в офсайд. Знову боротьба проти Аліона Ндура, і знову Ндур намагається бити за першою ліпшою можливістю. Цей удар відверто не вдався. Кутовий для «Динамо», подача Шапаренка, м'яч летить у центр штрафного майданчика, на добиванні тут Тимчик, м'яч влучає в гравця Зорі, Тимчик просить пенальті навіть у цій ситуації. Пізніше трохи побачимо повтор цього моменту. Мабуть, особливих передумов до пенальті в цьому епізоді не було. Бачите, Притискав максимально руку до корпуса тут Токар. І якби не рука, то м'яч влучив би у тіло. Пенальті, чи то пак штрафний удар, все ж таки за штрафним майданчиком був Токар. Тут призначати не варто було. Атака «Динамо» чергова, ще один навіс на дальню стійку. Тут здорово зіграв Жуніньо, м'яч зняв, але на добиванні Тимчик. Удар, щоправда, Олександру Тимчику тут не вдається. Важко було вгледіти за салатовим м'ячем на тлі снігу. Важко було і грати футболістам. І треба було гравцям «Динамо» давати більше довгих передач. І ось якраз довга передача, вона спрацювала. Закидання Вівчаренка на Ваната. Ванат, якому дуже важко було грати в цій щільній обороні від суперників, тут зміг відірватися, класно м'яч собі підлаштувати, обійти Сапутіна і вже покотити у порожні ворота. Класна гра від Ваната, класна передача від Вівчаренка. І лише таким чином у середині першого тайму, після тридцятої хвилини, «Динамо» все ж таки рахунок відкриває, все ж таки забиває у ворота Зорі. Ну і дуже цікаве святкування було у динамівців після цього забитого м'яча. Ванат і Бражко завжди про якісь такі цікавинки при святкуванні голів домовляються. Сергій Ребров був поруч із Григорієм Суркісом на цьому поєдинку, віддивлявся він гравців збірної, адже заявку він вже оголосив. І в цій заявці Владислав Ванат, який черговий момент мав, але не зумів ось тут доправити все ж таки м'яч у ворота. Другий тайм. Тут одна заміна відбулася. Олександр Караваєв поміняв Олександра Тимчика. Продовжили динамівці атакувати. Тут удар здалеку від Михавка. І Зоря намагалася все ж таки якось відповідати. Алі Ндур показав свої швидкісні дані, але до кінця з ним Михавко зіграв, потягнувся у підкаті, і м'яч з-під ніг Ндура вибив. Дуже непогана гра Михавка. Е- шанс Ндура, шанс, якого він чекав увесь матч, але так ним і не скористався. Удар Вівчаренка, оце вже гольовий момент, беззаперечно гольовий. Якби не Токар, центральний захисник Зорі, то м'яч, мабуть, би влетів у дев'ятку воріт луганців. Але Токар, по суті, врятував у цьому епізоді. Ось цей момент дуже цікавий. Спочатку на загальному плані здавалося, що це Шепелєв так слабко вдарив по воротах Сапутіна, але ні. Шепелєв до м'яча не дотягнувся, заважав Шепелєву пробити в цьому епізоді Жан-Клод, опорний півзахисник Зорі. І він віддав, по суті, м'яч у руки Сапутіна. Бачите, це пас назад, пас воротарю, і не мав права руками грати Сапутін, але він не мав іншої можливості, не було інших варіантів Сапутіну.
Е- як тільки брати м'яч до рук. Дуже цікаво розіграли динамівці, пас назад на Ваната, але все одно заблокували цей удар гравці Зорі, а конкретно Алію Ндур став ось тут перешкодою на шляху м'яча до воріт Зорі. Всі, мабуть, чекали удару Бражка, але все ж таки розіграли на Ваната динамівці. Далі атакує Динамо. Ось після шістдесятої хвилини кияни істотно активізувалися у цьому поєдинку. Кабаєв, він закручує м'яч у ворота, але це була легка здобич для Сапутіна. Тут Волошин незрозуміло, що виконує, передача на Мічина вийшла, Мічин заплутався, заплутався у власних ногах, поїхали ноги на снігу, ну і Попов, звичайно, що завадив у цьому епізоді реалізувати цей момент. От дивіться, Попов дуже вдало так заважав Мічину, він до м'яча не дотягнувся, але спровокував таку технічну похибку від сербського півзахисника. Далі атакує Динамо. Караваєв непогано дуже обігрується з Шепелєвим, м'яч доходить до Шапаренка, але все ж таки в короткий пас у цьому матчі важко було грати. І Шапаренку не дали пробити по воротах Зорі. А ось тут, а ось тут мав забивати Караваєв. Чудовий, просто чудовий сейв від Сапутіна. Цей сейв окраса цієї зустрічі. Так виструнчився Сапутін і все ж таки зреагував на удар Караваєва, на удар головою від Караваєва. На такий удар зреагувати, мабуть, ще складніше, але зумів це зробити Сапутін. А Шепелєв, його простріл дуже небезпечно, не встигає Ванат, не встигає вдарити по м'ячу. Може, тільки черкнув по м'ячу Ванат і лише розворушив сніг у цьому епізоді нападник «Динамо». Ну і ось він гол, заміна відбулася перед тим, Шапаренко поміняв Андрієвський і першим же практично дотиком віддав гольову передачу на Попова. Стандарт, стандарт став гольовим лише на вісімдесят п'ятій хвилині зустрічі динамівці себе убезпечили у цьому матчі. Зрозуміли, що вони таки переможуть, що нічого їм не завадить. Штрафний удар від Андрієвського забиває Попов. І, судячи зі святкування, судячи з емоцій Попова, це був надзвичайно важливий момент для захисника «Динамо», який нарешті забив головою. Забив після стандарту. Намагався йому тут завадити Гільєрме Сміт, нападник Зорі, що вийшов на заміну, але зіграв незграбно, ну а Башич дав простір.
Удар від Кабаєва, ще один потенційно гольовий момент. От дивіться, ну, можливо, не було офсайду, можливо, затримався Єгор Капустян. В будь-якому разі удар Кабаєва був невдалий. Чотири хвилини додав арбітр, Самба Діало вийшов на останні хвилини, ну, але часу у нього було не надто багато, щоб якось себе проявити. І фіксує арбітр Віталій Романов перемогу «Динамо» з рахунком два нуль у цьому достатньо незвичайному матчі. І з кадрової точки зору, і з погодних, і з точки зору погодних умов. Друзі, обов'язково донатьте на Лігу аеророзвідки три нуль. Вболівайте за улюблені команди і робіть так, щоб ваші команди виграли у цьому своєрідному змаганні. І дивіться український футбол на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.